Слава Ісусу Христу! Мені приємно знову бути у вашій церкві, хоч уже декілька років я так аналізував, коли я був, вже пройшло декілька років. Але мені приємно сьогодні знову бути у вашій церкві, бачити знайомі лиця, разом славити нашого Господа Ісуса Христа, разом радіти, разом тішитись гарними піснями, проповідями, збагачуватись Його Словом. І це приємно для кожного з нас, я думаю. Петро одного разу казав, нам добре бути тут. Я думаю, в зібранні завжди добре. В зібранні завжди добре, коли ми є в зібранні. Це не марно проведений час, це благословений час, коли ми є в зібранні. Тому хай Бог благословить нас всіх, щоб ми не лишали зібрань, як Боже Слово говорить. Не лишайте зібрань ваших, ваших, не лишайте, брати, сестри. Але коли є зібрання, завжди спішіть, щоб разом молитися, разом славити Бога, разом для себе щось взяти у земну дорогу, щоб далі йти, сміливо перемагати, всі виклики сьогодення долати. А якраз у цьому всьому нам може допомогти наш Ісус Христос. Тому хай Бог нас всіх благословить. І ми будемо приходити до закінчення нашого зібрання. Я буду досить короткий в промові. На одній із наших конференцій всеукраїнських один брат казав, що бути вживаним проповідником, він казав три речі, але я одну скажу, що щоб довго не проповідувати. Тоді ще запросять, ще покличуть. Я буду досить короткий, до уваги один вірш Божого Слова. Так мені положилось на серце прочитати цей вірш у вашому зібранні. Євангеліє від Луки, 15 розділ, 20 вірш. І вставши, він пішов до свого батька. І коли він був ще далеко, його батько побачив і змилосердився, і, побігши, впав йому на шию і міцно цілував його. Відома нам притча для всіх про люблячого батька. Якраз Ісус Христос у цій притчі відображає характер свого Отця Небесного. Він показує милосердя і любов Отця Небесного. Я б хотів би нашу увагу якраз загострити і на два важливих моменти звернути увагу із цього прочитаного місця Божого Слова. І вставши, він пішов до свого батька, і коли він був ще далеко, його батько побачив.
Я б хотів би сьогодні нашу увагу звернути, коли батько почав робити кроки назустріч своєму сину, який пішов від нього. Ми читаємо цю притчу, знаємо, син пішов від батька. Батько, нема написано, що батько пішов шукати свого сина у світ. Але якраз цей текст говорить текст про те, що батько завжди його чекав. Батько завжди його чекав. Чекав сина. Батько, Отець Небесний, завжди чекає на кожного з нас. І я якраз хочу поділитися тою думкою, що те, що Бог хоче чути нас. Бог хоче, щоб ми робили кроки до Нього. Якраз все Писання говорить про те, щоб ми робили кроки до Нього. А Він значно більше зробить. Пророк Єремія 33:3. «Поклич до мене, і я тобі відповім. Поклич до мене, і я тобі відповім». Друже, брато, сестро, хто є сьогодні в цьому зібранні, коли тобі тяжко, коли тобі важко, коли переживання, коли турботи, коли тяжба на душі, поклич до Ісуса. Він говорив, живучи на землі, казав, прийдіть до мене всі, обтяжені й знеможені. У нашого Ісуса є слово для кожного із нас. Коли печаль, коли турботи, коли ми відповіді певної шукаємо. Він каже, я дам відповідь, я тобі відповім. Поклич до мене. Тому, брати і сестри, я нагадую перше, нам важливо, Бог значно більше кроків зробить до нас, у наше життя. Він, ми чули, брат Саша казав, він Бог всемогутній, творець неба й землі. У нього є всякий достаток, у нього є всяке благословення для нас, як фізичне, матеріальне і духовне. Але з нашої сторони нам треба робити кроки. З нашої сторони нам треба йти до Бога. Пророк Ісая у 55 розділі говорить, о всі спрагнені, йдіть до води, навіть і ви, яких нема срібла, ідіть, купіть і їжте. О ви всі спрагнені, ідіть до води, ідіть. Нам треба, брати, сестри, коли є спрага по Бозі, Він удалить жажду, Він нам допоможе, Він нас потішить і Він нас благословить. Ісая 58 розділ 9 вірш. Тоді ти кликатимеш, і Господь відповість, заволаєш, і Він скаже, ось я. Як приємно і добре, коли ти покличеш, Господь скаже, ось я. Я тобі дам відповідь, я все устрою, я благословлю. Нам важливо, дорогі друзі, в нашому житті довірятись Богу, покладатись на Бога.
Не прості виклики сьогодні сьогодення, але наш Бог всемогутній. Він не оставив і не покинув. Він так сказав через своє слово: я буду з вами до скінчення віку. Він буде кожний день у твоєму житті і в моєму житті, коли я буду шукати лиця Його, коли я буду кликати до Нього, Він дасть відповідь на мої питання, на мої прохання. Він Господь. Він знає завтра, Він знає післязавтра. Тому, дорогі друзі, ми маємо кликати, не забувати, не забувати, брати і сестри, приходьмо до Ісуса, і ми переживемо велике, велике благословіння від Бога. Якраз я хочу з цього тексту сказати про те, що кроки батька були сповнені милосердя і любові до свого сина. Кроки батька сповнені милосердя і любові до свого сина. Написано, син ішов, а батько вже побіг. Батько побіг. Батько не звернув уваги на те, що син все потратив. Батько не звернув на увагу, який його зовнішній вигляд був. Але батько, сповнений милосердя і любові до свого сина, він біг, він обняв його і написано, він його цілував. Отець Небесний, він ніколи не докорить, дорогі друзі, брати і сестри, коли ми прийдемо до Нього, Він потішить. Він, написано за Ісуса, Він льна курашу не угасив, трості надломної не доломив. Такий є наш Бог. Але Він сповнений любові і милосердя до всіх нас. Як добре, коли ми знаємо нашого Бога, як добре, коли ми приходимо до Нього. Тому, брато, сестра, друже дорогий, я сьогодні хотів би потішити кожного із нас цими словами. Наш Бог милосердний і люблячий. Він сповнений милосердя, сповнений великої любові, Він не принижував свого сина. Сину, ти все розтратив. Сину, де те все, що я тобі дав? Отець Небесний так не робив і так не казав. Тому, друже дорогий, брато, сестра, іди до Ісуса. Як ти б де далеко не віддалився від Бога, Бог сьогодні кличе і говорить до нашого серця, що Він нас любить, що Він найцінніше дорожче віддав свого Сина Ісуса Христа за нас, щоб ми мали надію, мали вічне життя і мали спасіння, і довірялись у своєму житті і покладались на Нього, мали ту тверду і певну надію. Наш Бог дуже і дуже любить. Я сьогодні в ранковому зібранні нагадував, в Чемерному ми були з молоді, Давид казав, що Господи, думок у Тебе про мене стільки, як морського піску на березі моря. Наш Бог, Він завжди про нас думає. Ми часто думаємо, що Бог про нас забув, не пам'ятає, але Боже Слово говорить про те, що Він пам'ятає. Кожний день, кожний час, кожної хвилини і секунди не спить і не дрімає той, хто оберігає Ізраїля. То ти сторож Ізраїля. Господь любить. І в цій молитві ми зараз, я хотів би, особливо, щоб ми покликали до Нього. Ми сказали те, що є сьогодні на нашому серці, те, що є на нашому серці. А Він по правді почує, брату, сестру, Він почує цю молитву. Скажімо йому те, що є на нашому серці, і Він дасть відповідь. Ми чули сьогодні, брат Саша говорив, може не зразу відповідь прийде, але по правді Бог допоможе. Бог не пройде мимо проблеми твоєї, мимо чиєїсь проблеми. Ми сьогодні чули в зібранні, Він не проходив мимо чиєїсь проблеми, Він зупинявся і допомагав. Він тому Закхею спасіння дарував. І багато хто звертався до нього. Він допомагав. Тому у цій молитві ревно, ревно подякуємо нашому Богові, що Він з нами і Він нас любить. Йому за все слава. Амінь.